Дерева повиривало з корінням, потрощило авто і будинки. Потужний буревій пронісся Ужгородом. Ось цю старезну тополю вивернуло з корінням. Вона розпанахала припарковану поруч автівку майже навпіл, а стовбур цього кремезного дерева роздерло вітром. Гілляча завалило ще три машини. На щастя, ніхто не постраждав, та ходити вулицями й досі небезпечно. Дерева, розхитані буревієм, можуть наробити лиха навіть за невеликого вітру. Ось ця сосна похилилася і щомиті може впасти.
Існує велика загроза потрапляння його попадання на покрівлю чи то житлового будинку. Як мінімум дві одиниці техніки потрібно для того, щоб його розкрижувати і відвернути загрозу.
А цей клен тріснув навпіл і завалився на житловий будинок. У квартирі саме були господиня з трирічним малям. Вони не постраждали, та їхні балкони стелю потрощило. Люди нарікають, що комунальники зовсім занехаяли дерева і не роблять аварійних чищень.
Ви бачите, які тут дерева у нас старі. І немає кому це зробити, обрізати їх, нічого вони не можуть зробити нам. У мене чуть би серце би не випригнуло, а якщо б окно би на нього би впало.
Після нинішнього буревію місцеві урядники пообіцяли знову взятися чистити дерева та відремонтувати балкон.